Харківські лікарі – герої, мужні охоронці нашого здоров'я. Напередодні їхнього професійного свята Ігор Терехов зустрівся з працівниками медустанов міста, щоб особисто привітати людей у білих халатах.
Я дуже вдячний всім вам, всім вам, які зараз знаходяться у нашому місті, в місті Харкові, всім вам, які оказують медичну допомогу нашим людям, мешканцям міста Харкова, вимушеним переселенцям. І це дуже і дуже важливо. А вже ж, крім медичної допомоги, к вам приходять з різними настроями, і це я розумію. І вам потрібно і е, бути психологами, і бути емоційно такими виваженими, щоб підтримати людей у цей скрутний час. І дуже-дуже вдячний вам за все те, що ви робите.
Кожен з медпрацівників заслуговує на особливу повагу і слова шани. І у кожного харківського медика своя історія особистого подвигу, яка розпочалась двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Наприклад, Світлана Сивожелізова тридцять п'ять років працює акушером-гінекологом. Говорить, для справжніх лікарів за покликанням завжди на першому місці це обов'язок перед людьми. Хоча, звісно ж, було страшно, під обстрілами, поміж вибухів, але медики йшли на роботу, бо там їх чекали пацієнти.
Скажу одне, коли я побачила в перший день до мене на прийом приїхала дівчинка вагітна з області, мені навіть іноді хочеться заплакати, коли я це говорила, я після цього не мала вже права покидати своє робоче місце. Тому що ця дитина їхала з області, я знаю, якою дорогою їхала, відкіль вона їхала, і потрібна була моя допомога.
А ось харків'янка Лідія Рох до харківської когорти медиків приєдналась трохи більше року. В перші дні російського вторгнення не поїхала з Харкова, а влаштувалась працювати санітаркою.
Війна прийшла, я думала, як допомогти наших Харкова. Я думала йти на прибирати вулиці. Ну тут побачу там об'явлення і пішла санітарочкою. Багато людей нуждаються, і я допомагаю. Больниця наша була дуже зруйнована, і тому я своїми силами допомагаю відновлювати як і больницю, так і допомагати людям.
Лідія каже, війна навчила її більше любити людей і цінувати життя. Такої ж думки і Ірина Байдикова, яка закохана в свою професію.
Мы стараемся стать добрее. Добрее, внимательнее. Я очень люблю свою профессию, очень много лет работаю, я всегда мечтала. Ну, для меня это самое, ну, не самое основное, но одна из основных, <laughs> конечно, Идея моей жизни.
Теж з дитинства бути лікарем мріяла і Світлана Лазарєва. І ось вже тридцять п'ять років вона дитячий офтальмолог.
Я в дитинстві дуже боліла сильно і бачила, як ті лікарі там слухають трубочками тих дітей. Я тільки лікарем хотіла бути, більш ніким. І зараз я дуже рада, що я по цьому фаху працюю. То хочеться допомагати дітям, дорослим. Я розумію тільки одно, що кожен на своєму місці треба робити то, щоб скоріш була наша перемога.
З нагоди професійного свята, за самовіддану наполегливу працю та надання допомоги людям під час воєнного стану медики Слобідського та Київського районів були відзначені подяками харківського міського голови. Під час зустрічі з медиками мер також обговорив з ними важливі питання стосовно безпечного навчання дітей, відновлення зруйнованого житла та поточні питання життєдіяльності міста. Відповів і на особисті питання. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Стас Гришко, Олександр Уваров. Новини Харків.
На їх нужди, я це розумію.